У національному вбранні під патріотичні пісні та із синьо-жовтими прапорами містяни рушили вулицями Полтави. На ходу у день міста зібралися сотні городян.
Не зраджуй землю, що тебе зростила.
Учні і студенти, медики та педагоги, підприємці і держслужбовці – усі разом дружною колоною пройшлися Соборним майданом, вулицею Конституції, Першотравневим проспектом.
Прославляє Україну покоління молоде!
І фінішували у парку "Перемога" у сучасних, куплених у магазині і старовинних, які передають з покоління в покоління. Яскравих вишиванках мало не кожен полтавець.
Мене звати Коваляшна Валерія.
П'ятирічна Валерія на марш вишиванок прийшла у вишитій сукні із віночком на голові.
Мені цю сукню вишила моя бабуся.
Вишиванку від бабусі має і її подруга Даніела. Говорити на камеру дівчинка засоромилася. За неї відповідає мама Вікторія. Говорить, носити національний одяг для них честь.
Це дуже гарно. По-друге, ми відчуваємо поєднання з своїм корінням, що ми українці, що ми всі одної нації.
Маленькому Іллі вишиванка дісталася у подарунок від мами.
Вишивалася з любов'ю, щоб синочок носив її.
Від матері, вже покійної, успадкував вишиту сорочку і Василь Іванович. Її чоловік вважає оберегом.
І праздники, не праздники. І так, якщо дуже мені дуже погано, дуже погано, я її надіну або пригорну її, пригорну до себе. І мені дуже-дуже стає легко.
Проводити такі паради вишиванок у День міста у Полтаві започаткували 4 роки тому. Відтоді з гарним настроєм усміхнені полтавці щороку приходять на свято.
Прийшли море вражень побачити, повеселитися, показати себе, побачити інших, представити свою академію.
Парад вишиванок, він єднає, він об'єднує нас, він показує, що ми дійсно українці.
Святковим маршем крокує не лише полтавська молодь, але й студенти з Центральної та Західної Азії, ВПА з Туркменістану.
Это объединяет меня со всеми людьми Полтавы. Это для меня очень приятно, что мы все вместе сплоченно идем по городу.
Раміз родом із Азербайджану. Рідною домівкою для хлопця Полтава стала 5 років тому.
Мне нравится эта украинская одежда, ну, вышиванка, ну, красиво, вот, красные, такие, интересно вообще.
А за цим торговим прилавком стоять жартівливі студентки Мирослава та Ірина. Юні господині пригощають полтавців
Галушками.
На пару соусом. Знаєте якийсь особливий рецепт?
Так. <laughs> Розкривати не будемо.
Секрет фірми.
Учасників свята чекала концертна програма, виставка ярмарок від місцевих умільців, святкова торгівля, виставка ретро-авто та майстер-класи. Ольга Боцула, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.